Всім добрий ранок, пацани, нахуй. Я же встав. Сьогодні вихідний, сьогодні було прям вообще сложно вставати. Хотів максимально довго поспати, щоб виспатися. Все, давайте йдемо нахуй. Чистить зуби і мить. Так, всім здорово. Так. Чистим зуби нахуй. Я в ахуе, блядь, сьогодні стільки роботи, нахуй. Треба, блядь, і знять відео на TikTok, шаурму з'їсти. І, блядь, одежу вибрати. І гроші закинути. Пиздец. Пиздец. Так, хлопці, ми вже пройшли <clears throat> з міні-тренировочки і йдемо готувати хавать.
Вот що будемо їсти. Получається, тут курочка. Червона риба розмерзається. Це якась, блядь, шинка нахуй. Це яєчка, сир, моцарелла, плавлений сирочок. Ще будемо з цього щось робити вкусненьке. Я думаю, це запечем. Курочку теж запечем, але вже ввечері вона поки розморозиться. А з цього всього зробимо таку яєчню вкусненьку. Так що так. Приступаємо до роботи. Така хуйня вийшла. Ввечері буде вкусніше. Ще чайник поставив. З чайочком бемц. Так, ми на балконі. Хочу подитожити, що в нас вже произошло. Ми вже поїли, займалися спортом, приготували їжу, помились, да, все це поділили. Е, зараз одіваємося, їдемо рішати свої діла. Зустрічаємося з кентом, дознімаємо відос і побачимо, що буде далі. Ще хочу всіх попросити підписатися на канал, поставити лайк. І також хочу подякувати особисто Кирилу і Назару за мотивацію. Да, скинули відосик, як дивляться, бля, замотивували сильно. Все, дивіться, звук уже лучше, да? Все, дякую, що дивитесь, пацани. Зустрінемося далі. Я вже собрався. Пацани, ми вже зустрілися з моїм кентом Іваном.
Да.
Ідемо знімати вам влог. Е, блядь, відос про шаурму. Е, побачите його після цього влогу. Все, ждіть.
Ну ти поняв, це типу суть не на швидкість, блядь, а, ш- а суть, типу, хто за менше укусів їбане.
Я понял, на укус. Кладу, дай я переверну.
Не, ну прикольный закоулочек. Уйди. Реквизит принесли.
Долбоёб. Обрізать нахуй.
Надо. Бать, треба поняв тебе, їбать, насмішити, поки ти їш, блядь. <laughs> Ти що, долбай?
Капец надрезает.
Ти що, їбанутий?
Ого. Что за...
Ні, ніхуя. А, сука, вкусила щось.
Ой, блин.
Ой, їбать, ти що, долбойоб? Їбать, давай ж тут туалет зразу нахуй. Я їбу, блядь, що це тече, блядь? Ну, короче, їбашу я нахуй.
Шаурма на выход. Ване плохо от этого звука.
Давай, да.
Фу, бля.
Нахуя? Блядь, <laughs> я не можу жувати нахуй.
Не, нічия буде, бо я все за один в'їбу, це все це блядь.
А ну подивимося, у кого більше. Ідемо поважимо до них. Хай поважать.
Ну. Йдемо бомжа спитаємо.
Оставьте оператору пока.
<laughs> Ти зараз виходить, да? Да.
Да.
Ну я це повинен в'їбати за
Блин, ну главное, чтоб не
Так
один.
обрыгался только что.
стоп, так якщо я зараз з'їдаю, то я виграв.
Ніхуя.
В смислі, ти перший кусав.
Яка разниця? Типу, суть в тому, хто за,
Да?
Какая разница, кто первый кусал?
типу, за.
Ну так це, як, якщо в тебе п'ят, ну так в тому прикол, в тебе який укус був?
Да, головне, типу, за суть количества укусів. Ну, я, ну, допустим, я шостий в'їбав.
Ну, а в мене це тільки шостий буде. Це тільки.
Нет, почему? У тебя, у него первый, у тебя первый.
Бо він перший кусав.
У него второй, у тебя второй.
Ну да, але я ще не кусав, і глянь, у нас однаково. А він же кусав.
Ні, я шостий, допустим, ти зараз п'ятий. Ти зараз шостий кусаєш, получається.
Ну, і в тебе вже сьомий буде укус.
А, ну может.
Я виграв.
А, єбать, ну да.
Может быть, да, может быть, да.
Єбать, нахуй. Чекай, щоб він так бачив прям.
Ну все, прощаємося.
Vy ste, vy ste Ukrajinci, že?
Йо-йо.
Я.
Ja som, počúvajte, ja som zo Slovenska Maďar od ukrajinskej hranice.
Я. М.
Keď som otvoril skriňu, tak vždy tam bolo sedem, osem, deväť,
Невежливые подписчики.
Короче, я кусаю.
desať kartónov cigariet.
А.
Cigarety tam vždy boli.
Залетает сюда уже.
Быстро бігаєш.
М?
Быстро бігаєш.
Угу.
Все, бо я...
Граю?
Тормозить?
А, ні, що. І тут переміг я. Тому Іван должен мені оплатити шаурму.
Гандон, блядь.
чотириста крон.
Ну зато я на халяву поїв.
Ні, ні, за те, що він програв, він должен зробити хороше діло. Накормити людину.
Обещаниями.
Заебись?
Окей.
Все, давай.
А.
Так, хлопці, я вже прийшов додому, зробив собі рибу. Зараз буду їсти. Не, вже не, не вмикав мікрофони, тому що вже вдома смисла нема. Запишу кінець, сижу і граю з хлопцями пабг. Вот. <clears throat> Прийшли, засняли відосик. Уже і Вітя прийшов. Так що зараз будемо їсти та лягати спати. Уже на часах у нас дев'ять двадцять вісім. Так що поіграю пабг, може подивлюся щось і все, і спатки. Так що всім дякую, хто дивився. Пока, до нових зустрічей, до нових відосів. Скоро буде відос в Тіктоці. Ми вирішили все-таки на Тікток записати, а не на Ютуб. Тут дивіться.